Перша розпаковочка акумуляторного ліхтарика. Поки любувався красотою коробочки, аж шкода діставати, чесно. Зазирнув одним оком: 1100 люменів максимальний потік світла. Тобто, що це означає? Один люмінь — це як одна свічка на 1 метр. А тут їх 1100, тобто так як 1100 свічок. Уявляєте собі потужність світла? І з такими параметрами, ну це не звичайний кишеньковий фонарик. Це навіть не туристичний ліхтарик, це професійний ліхтарик. Так, давайте. Хоп, є. Що зразу я дістав? Інструкція. Поки що на бік. Вау! Ви просто погляньте на це. Красота. Ви що, настрашилися, що він стояти не буде? Та ні, все буде прекрасно, тому що він розрахований на ось такий акумулятор. Ну, може бути навіть і менший, 2 ампери. А ще його можна десь підвісити. Чотири режими роботи. І на першому прожекторному режимі 300 люменів і 600 люменів. На підсвічуванні 150 і 300. На оглядовому режимі 100 і 200. Максимальний світловий потік 1100 і 550. Зробимо магічний телепорт в темну, в темну ніч. Пух! Є! От і ми попалися на світло. <clears throat> Дивіться, це звичайний режим. І якщо трішки потримати, включається на нижчий рівень люменів. Далі переключається на наступний режим. Ще такий режим стоячого ліхтарика, тобто прожектора, і два вкупі. Це як візуально виглядають режими. Ось так, ось так і ось так. Бачите? Оце я просто свічу фонариком і дивіться, яка яскравість. В садку все прекрасно, а нічка темна, темна, темна. Я включаю зараз два режими. Фух, стає як світло, як день на дворі. Ну, але дивіться, ви уявляєте, що ви в таких місцях, як от десь любите нічні прогулянки, то це взагалі буде красота. І зручно, і легенько. Чотири режими роботи переключаються всього однією кнопкою. До речі, кожен режим кнопкою, якщо її зажати, можна посилювати і послаблювати. Дивіться. Оп, і світло стало менш яскравішим. Тепер зажав, І світло стало більш яскравішим. Я покажу вам 4 режими і який кожен з них називається. Значить, оце, скоріш за все, у нас прожекторний режим. Це у нас оглядовий режим. Це у нас підсвічування, а це у нас максимальний режим. Все на купу. Щоб ви довго на сайті Sturmax не шукали, ось вводите цю модель в пошуку і там вам усе виб'є.